Українці написали диктант національної єдності та ще й встановили при цьому рекорд. В аудиторію перевірити грамотність прийшли майже сімсот студентів та викладачів. Це наймасовіше написання диктанту за чотирнадцять років. Ольга Лузан далі.
У коридорах університету імені Грінченка студенти та викладачі у вишиванках прийшли писати диктант.
Це у мене вже друга освіта, і мені все одно цікаво спробувати свої можливості. Так як вся група у нас зібралася, це нас сплочує.
На всіх охочих ледь вистачило місця у найбільшій аудиторії.
Перша в Україні радіотелефонна станція. Перша в Україні радіотелефонна станція.
Текст диктують зі студії Українського радіо. Читає його сам автор, філолог Олександр Авраменко. В сусідній кімнаті за ручки й папір взялися митці. Співачка Жанна Боднарук із родиною, письменниця Ірена Роздобудько, музикантки Леся та Галина Тельнюк.
Знову адреналін. Ми їхали, так хотілося трохи спати, хвилювалися, а після цього вже думка тільки про те, щоб прийти, знову відкрити, далі продовжувати вчитись, вчитись.
У тих, хто писав диктант у приміщенні Українського радіо, помилки тут же перевіряє сам автор тексту.
Так що я вас вітаю.
Дякую. А як е, е, оценка?
А оцінка, я думаю, що десь вісім балів можна поставити.
Скільки?
вісім з дванадцяти.
В університеті Грінченка роботи збирають у скриньки, щоб теж відправити на перевірку на радіо. Поки ж оголошують про рекорд.
шестьсот восемьдесят девять участников. Самый массовый диктант на кассу. Виктор Александрович Коваль. И книга рекордов, которую
Ольга Лузан, Людмила Горпинич, Олександр Прозоров, Сергій Тищенко. Перший національний.